Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, і сьогодні я запускаю серію коротких та інформативних відео про програмні реєстратори розрахункових операцій від Checkbox. Це зручний інструмент для фіскалізації бізнесу, який автоматизовує роботу для підприємців, а ще робить щасливішими бухгалтерів. Отже, знайомимось із програмною касою Checkbox. Вона допомагає виконувати вимоги законодавства щодо фіскалізації розрахунків із клієнтами, а крім цього, спрощує низку бізнес-процесів. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому вибір Checkbox в якості вашого П Р Р О – це не тільки про відповідальність перед податковою, а й про ефективний сервіс, який зекономить час, нерви і зробить вам касу. Почнемо з того, чим відрізняються програмні каси П Р Р О від класичних залізних реєстраторів. Час на доставлення, реєстрацію та налаштування. Класичний Р Р О займе до десяти днів залежно від віддаленості та часу на реєстрацію в Д П С. Програмний Р Р О займає до трьох хвилин, достатньо зареєструватись на порталі. Зупинка каси при поломці принтера. Класичний Р Р О займе до десяти днів на виклик майстра. Робота Р Р О на час ремонту зупиняється. Щодо програмного Р Р О, простою немає. Чек можна відправити на e-mail, а принтер за тридцять хвилин замінити на будь-який інший. Очікування доставлення до шести місяців, якщо це Р Р О класичний, в залежності від ажіотажу та наявності каси із актуальною прошивкою на складах. Якщо це програмний, то до трьох хвилин відбувається реєстрація онлайн будь-якої кількості кас. Щодо вартості обладнання, близько п'ятнадцяти тисяч із обов'язковою заміною кожні сім років, якщо це класичний Р Р О, і нуль гривень електронні чеки або від тисячі п'ятисот до двох тисяч п'ятисот на принтер для друку чеків. Щодо щомісячного обслуговування від трьохсот гривень на місяць і двісті сорок дев'ять гривень на місяць з П Д В, якщо це програмний Р Р О. Додаткове обслуговування на класичний Р Р О від п'ятисот гривень на рік, а програмний нуль гривень на рік. Оновлення прошивки. Класичний Р Р О забере від чотирьохсот гривень на рік і вважаю, що мінімум один раз на рік необхідно оновити прошивку. нуль гривень на рік, якщо це програмний Р Р О. Швидкість реакції підтримки. Класичний забере до сімдесяти двох годин із фізичним виїздом фахівця. Програмний до п'яти хвилин онлайн з сьомої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль. І невеличкий коментар щодо оновлення прошивки. Що дуже важливо, оновлення програмних Р Р О відповідно до змін у законодавстві відбувається автоматично і є повністю безкоштовним. А отже, це не є головний біль бухгалтера, щоб прослідкувати, пропильнувати зміни у законодавстві. П Р Р О Checkbox зручний як для підприємців, так і для бухгалтерів завдяки низці особливостей.
Перше. Легка реєстрація за декілька хвилин. Почати працювати з Checkbox дуже просто. Ви можете зареєструватись на сайті або завантажити застосунок на свій смартфон і видати свій перший чек уже за декілька хвилин. Простота у використанні. Навчання касира роботі в Checkbox займе лише п'ять хвилин. Перехід відбувається плавно, навіть якщо раніше ви працювали із звичайними касовими апаратами. Касири майже не помітять змін, зате бізнес одразу відчує значне скорочення витрат. Зайві касові турботи Checkbox бере на себе. Можливість працювати з будь-якого пристрою. Ви можете видавати чеки незалежно від розмірів торгової точки, вашого бюджету чи формату роботи онлайн, фізично, на точці або через кур'єрську доставку. Можна використовувати особистий смартфон або планшет, ноутбук, стаціонарний комп'ютер, Android, посттермінал тощо. Наявність тестового режиму. Після реєстрації на порталі Checkbox у вас вже буде підключена тестова каса і касир, якими ви можете скористатися для знайомства із Checkbox та процесом створення тестових чеків. Робота в даному режимі є абсолютно безкоштовною. Плата нараховується лише за активні фіскальні каси. Автоматизація для бізнесу та бухгалтерів. Портал Checkbox надає наочну аналітику із усіх кас на всіх торгових точках і допомагає визначити найприбутковіші товари, а всі необхідні фіскальні чеки, як от зет-звіти, періодичні звіти тощо, генеруються та подаються до податкової автоматично. Крім цього, доступне автоматичне закриття змін, автоматизоване надсилання чеків на ес ем ес, Viber або email, можливість працювати навіть під час блекаутів та інші можливості. Інтеграції під будь-яку систему. Checkbox має понад двісті інтеграцій із платіжними сервісами, сі ар ем, обліковими та фронт-системами. Тобто ПРРО можна однаково легко підключити декілька кліків незалежно від програм та пристроїв, які використовує бізнес. Серед популярних інтеграцій з Новою поштою, Розетка, Пром, Укрскладом та багатьма іншими. Підтримка еквайрингу на будь-який смак. Платформа Checkbox є сумісною з усіма форматами карткових платежів: посттермінали, ку ар-коди, Tap-to-Phone, онлайн-плата. А серед найбільших провайдерів послуги Приватбанк, Монобанк, ПУМБ, Райфайзенбанк, Розетка Pay, LiqPay, Портмоне, WayForPay та інші. Крім вищезазначених переваг, Checkbox повністю відповідає вимогам податкового законодавства України. Що не менш важливо, Checkbox – це перший провайдер ПРРО в Україні, який пройшов державну сертифікацію з кібербезпеки. Це є доказом надійності захисту всіх бізнес-даних, які потрапляють до системи. А перлиною даного сервісу є командна підтримка. Спеціалісти на зв'язку з сьомої ранку до десятої вечора щодня.
Отримайте відповідь на будь-яке питання про Checkbox швидко, до п'яти хвилин, там, де вам зручно, через телефон чи в месенджерах Telegram або Viber. Як бачите, П Р Р О – це легко, швидко, вигідно як для підприємців, так і для бухгалтерів. Наразі програмні каси активно розвиваються і щороку поповнюються ще більшою кількістю корисних функцій. В наступному відео ми розглянемо, як зареєструватись у Checkbox і видати перший чек. Дякую за увагу, до зустрічі!